недійсним, часто так це буває, тобто це також зручно. Однак ви знаєте, що є і варіант все включити в один договір, і саме такий договір, він уособлює в собі так звану сімейну конституцію, оскільки врегулює максимально все, що тільки треба такій родині. Тепер друге джерело – сімейна конституція. Це єдина книжка, в якій можна почитати про реальні сімейні конституції і подивитися на ті умови, які люди в них закладають. Далі ми трошки коснемося саме цієї книги, і ви зрозумієте, про що саме там. Знову ж таки, у кожній родині є гласні і негласні правила, ми про це з вами говорили. І все більше йде запит на те, щоб все негласне все-таки винести на папір, так звана, ну, якби, як сімейна Біблія, можна навіть так сказати, сімейна книга. Все більше до цього, до сімейної конституції люди звертаються. І, наприклад, в сімейній конституції можна домовитися, як в родині будуть куплятися дороговартісні якісь такі покупки, як буде обиратися місце відпочинку спільне, або як буде обиратися місце навчання дитини, або що є, що є прийнятною або неприйнятною поведінкою. І насправді це дуже важливо, оскільки навіть в наших договорах, які ми робимо по дитині, участь у вихованні, ми це прописуємо, але насправді не можна змусити другого з подружжя, другого з батьків робити саме так, без якогось фінансового, фінансової прив'язки, оскільки у нас не працює цей механізм зобов'язати виконувати, скажімо, щось немайнове. Це просто не працює на практиці. Тому чим глибше пропрацювати, тим краще, але треба розуміти, що примусовий порядок не буде а, тут працювати. Далі, чому дана тема ще Конституція популярна, оскільки все більше і більше ви бачите в Україні середній, малий, великий бізнес, він є. І це все люди, у них є родини, дружини, діти, родичі. І багато хто залучає у свій бізнес своїх, скажімо, дітей, родичів, або, наприклад, чоловіків, дочок, чи навпаки, жінок, чоловіків. І намагаються це зробити в такому закритому форматі, оскільки це все-таки там сімейна династія, сімейна родина, це все гроші, і це все ділова репутація, і дуже важливо. І я навіть знаю, що підписували певні угоди про нерозголошення, про конфіденційність, це дійсно працює. Так от, сімейна конституція – це дуже близько до цього, тому що в ній також можна це все прописати. Так, і для того, щоб якщо буде якась війна, то, відповідно, були певні правила гри, на які всі погодилися і які допоможуть сторонам вийти з цього конфлікту. А в цій книжці зазначено навіть, які бувають види сімейних конституцій. Якщо ви її придбаєте, ви зможете там детальніше почитати. Це виключно такого інформаційного характеру інформація, наприклад, монумент засновнику, пам'ятник засновнику, The Family First Constitution, сім'я на першому місці, це такий фокус, що види конституції в залежності від фокусу. The Expert Structure, експертна структура і мудра конституція, Wise Constitution. Тобто це вже в світі давно придумано, можна тільки брати, користуватися. Тепер, що може бути в сімейній конституції? Звичайно, в преамбулі, да, преамбула, в кожному договорі, там, керуючись і так далі, розуміючи, ми з вами це прописуємо, так там мають бути цілі, предмет, суть, сторони, строк дії. Це обов'язково в преамбулі має бути. Крім того, там, де цінності та переконання, треба буде зазначати про які в цій сім'ї цінності. Якщо тут йдеться про сімейний бізнес, які цінності сімейного бізнесу, тому що воно все пов'язано з цінностями сім'ї. І ви побачите, що воно має як пазл співпадати, бо по-іншому, як то кажуть, в лапках не полетить ця конституція, тому що вона буде співати не в унісон. Далі, бачення власників на цінності, переконання і бачення керівників бізнесу. Тобто це прописується в цінностях і філософії. Далі, принципи сімейного бізнесу. Знову ж таки, часто сімейні конституції, вони в тому числі про гроші, про бізнес. Тому як здійснюється керування в сім'ї, хто де зайнятий, яка система власності у цієї сім'ї, хто управляє бізнесом, хто не управляє бізнесом. Ну, це дуже схоже, там, знаєте, номінальний бенефіціар і так далі. Якщо ви займаєтеся господарським правом, чи знаєте, як створюється бізнес, ви також про це знаєте. Це теж звідси. І це теж враховується. Хто, наприклад, топ-менеджмент, да, тобто хто керівники різних там підрозділів, відділів, якихось товок і так далі, і так далі. Плюс зрозумійте, що якщо це якийсь серйозний бізнес, то в будь-якому випадку він виходить за межі України, це також треба все врегульовувати, як це все звести в одне. Тобто це насправді дуже серйозна робота. Далі, пропрацьовується і прописується кодекс поведінки в контексті бізнесу та за його межами. Ну і, звичайно, процедура внесення змін, тому що світ не стоїть на місці і все передбачити часто дуже неможливо. Далі, як